Вітаю вас з Новим роком! Це програма «Storinkami історії» і її ведуча Катерина Білошицька. Напевно, знає, що свято Нового року відзначають у кожній родині. Так було, є і буде. Святкування початку Нового року має складну історію. Як сам час початку нового життєвого циклу, так і обряд змінювався десятки разів. Щоразу ці нововведення були зумовлені релігійними і навіть політичними факторами, а подекуди елементарним безглуздям. Та про все по порядку. Як і у більшості землеробських народів, початок року на Русі асоціювався з початком весняного відродження та пробудження природи. Історики припускають, що пов'язували свято з появою нового місяця у перші весняні дні. Це свято мало назву «Нове літо». З впровадженням на Русі юліанського календаря святкування початку нового року призначено на перше березня. Цю дату обрали як припустимий день створення світу. Пізніше свято посунули в даті на перше вересня. Так вказувала Візантійська церква. У чотирнадцятому-шістнадцятому століттях у різних землях відбувається зміщення святкування Нового року на день перше січня. Проте остаточно законодавчо цю дату закріпив Петро Перший у тисяча сімсотому році. Тривале і суперечливе датування григоріанським та юліанським календарями породило унікальне свято – Старий Noviyrik. А тепер про обряд зустрічі Нового року. Це вже однозначне віддзеркалення політичної та ідеологічної ситуації в державі. Ви здивовані? Язичники-землероби, поклоняючись богам родючості та природних явищ, вшановували саме їх. У дні святкувань проводили богослужіння та урочисті приношення. А продовженням таємничих обрядів були танці та пишні бенкети. Нинішнє свято Нового року асоціюється у першу чергу з Дідом Морозом. Здавалося б, це древній персонаж, а ось і ні. Як не дивно, Дідові Морозу і сотні років немає. Ця персона – продукт радянської епохи. Довести? Мороз, як природна стихія, здавна персоніфікувався східними слов'янами. Його уявляли невисоким дідком з довгою сивою бородою, який бігає полями і викликає стуком тріскучі морози. Ці вірування відображені у казках. Там він міг бути чарівним помічником, дарувальником або ж провісником майбутнього врожаю.
В українській демонології мороз був крижано-сніговою потворою, яка могла нанести шкоду людям, худобі та всьому господарству. Тому у слов'ян був навіть звичай кликання мороза. Хоча це було швидше звертання до грізного духа. Прикметно, що цей час точно так закликали в дім душі померлих предків. І мороз, і душі померлих припрошували кутею, традиційною поминальною їжею. Горнятко лишали на підвіконні.
Йоє, дядько, дядько, на твоєму дворку, щодрий вечір, добрий вечір. На твоєму дворку криниця вирить, щодрий вечір, добрий вечір. Широке, широко, глибке, глибоко, щодрий вечір. Божа
Цікаво, що коли глава сім'ї виносив частування, у хаті гасили свічку, і вся сім'я мусила сидіти тихцем, аби не прогнівати духів. Існувало вірування, що коли прогнівати мороз, той, хто вийшов на закличку, міг навіть не повернутися. Однак питання про те, хто ж є безпосереднім предком сучасного Діда Мороза, досить суперечливе. Його образ формувався століттями, і кожен народ вносив щось своє. Споріднення з ним приписують гномам, середньовічним мандрівним циркачам і навіть реальному набожному благодійнику Миколаю, одному з найбільш шанованих святих християнської церкви. Про костюм. За однією з теорій, у чотирнадцятому столітті святитель Миколай приїздив до голландського містечка з теплих турецьких країн. Він в'їжджав у місто на коні у супроводі слуг негринят. Він був одягнений у червоне облачання католицького єпископа із єпископською палицею. Звичай дарувати подарунки також має кілька теорій походження. За першим припущенням, то наслідування милосердного вчинку святителя, який не допустив блудного падіння трьох дочок бідного жителя міста Мир. Він таємно підкинув у вікно мішечки з грішми. Дехто вважає, що ті мішечки були вкинуті не через вікно, а в димар. Тож тепер біля камінів діти вішають свої панчохи та мішечки, щоб туди падали очікувані подарунки. Слов'янські діти почали отримувати подарунки внаслідок зміни звичаю задобрювати суворе чудовисько морозу. З часом він перебрав усі риси предка-дарувальника. На Русі образ Діда Мороза з'явився у другій половині дев'ятнадцятого століття. У міському середовищі під впливом західноєвропейських звичаїв то були спроби віднайти свого діда, який би дарував подарунки та звеселяв у свято. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році вперше на святі з'являється Морозко. А на початку двадцятого століття сформовано звичний для нас образ Діда Мороза.
Проте жовтнева революція не помилувала цього казкового персонажа. Під час антирелігійної кампанії Діда Мороза оцінювали як продукт антинародної діяльності капіталістів. Хоча з часом цьому дідуганові пощастило, його наділили прорадянськими рисами і призначили слугувати трудовому народові. Бо ж за Діда Мороза заступився товариш Павло Постишев, член президії Центрального виконавчого комітету ес ер ес ер, соратник Сталіна. У газеті «Правда» він закликав комсомольців провести для дітей гарну ялинку. Він запрошував встановити ялинку у дитсадках, палацах, будинках піонерів та школах. Перший радянський дитячий новорічний ранок відбувся у Харкові. Вірити в новорічні дива спонукають казкові герої, які на ранках не тільки дозволяли пустувати, а й спонукали галасувати, тупати ногами, голосно плескати в долоні і навіть хором кричати. Перед довгожданим гостем Дідом Морозом дітвора вихвалялася усіма вивченими віршами, піснями і танцями. Проте це свято не обійшлося без сліз. Важко сказати, проте невідомо, чи то плач радості, чи від перестороги перед бородатим Морозом.
Йшов сніжок на тузок, подавати козусок. Кіт купив того козуха, за внучку самі вуха. Як заходить місі до хати, хутро стало вставати. Сів моркотик за мізком, замився козуском. Ух, ялинки справно свято, тут і діти, і звірята, співи, танці, шум і крик, всі зустрічають Noviyrik.
З неабиякою гордістю діти демонстрували свої поетичні надбання. Проте не так просто, а за винагороду від Діда Мороза. Діти, з якими спілкувалася наша знімальна група, виявилися невибагливими до подарунків. Головне, щоб від самого Діда Мороза отримати.
Я веселий Новий рік, з я прийшов до рік, а тепер в гостях у вас в гарний день, у добрий час. Новий рік, новий рік, подаруй нам білий сніг, на ялинці угорі ясну зірку запали.
Морозець, морозець, пощіпав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Ай, молодець, майбутня співачка, так? Так.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик з нею ріс. У снігу, снігу білому насипала Зима. Прибіг сховати заїнько, ялиноньки нема. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. С Новым годом всех вас!
А ось радянська влада стандартизувала все. Новорічні ранки були однотипними, а їх сценарії затверджувалися у партосередках. Подарунки теж не могли бути індивідуальними. Радянський Дід Мороз приносив дітям однотипні пакунки цукерок. У Союзі мільйони дітей отримували однаковісінькі подарунки. Якщо задуматися, для чого діда реабілітували, то стає зрозумілим, аби протиставити різдвяним традиціям східних слов'ян. Дід Мороз, непритаманний цій місцевості, зумів поширити свій вплив у межах соціалістичного табору. Дід Мороз таки став на службу радянській владі. Цікаво, що образ радянського Діда Мороза і всього радянського дитячого свята базувався на боротьбі добра і зла. Для встановлення справедливості усім потрібно було голосно кричати та кликати Діда Мороза. Він, як господар свята, усіх мав примирити. Зауважте, хорове кликання Діда Мороза – переосмислене древнє звертання до страшного духа морозів. Прототип його магічного посоха – чарівна паличка. Тож, попри офіційну боротьбу з релігійними забобонами, типові новорічні сценарії копіювали фольклорні звичаї і обряди. Оскільки і у древніх віруваннях час, коли старий рік уже віджив, а новий ще не народився, сприймався як хаос і загроза. Дослідники припускають, що такий інтуїтивний страх може бути пов'язаний з віруваннями про присутність душ померлих родичів за святковим столом. Звідки взялася Снігуронька? Зверніть увагу, вона є лише у пострадянських країнах. Ніде в світі такої новорічної героїні немає. Снігуронька – літературний персонаж і походить не з древніх вірувань, а з п'єси Олександра Островського «Снігурка». Вигаданий образ письменники і поети підхопили. Вони дали їй посаду онуки Діда Мороза. І відтоді дівчина стала яскравим і колоритним персонажем дитячих святкових ранків.
Іноді Дідові Морозу приписують ще й брата Санта-Клауса. Пробачте, але то брехня. Вітчизняний добродій хоч і продукт ідейного виховання, та має коріння і історію. А ось Санта – звичайнісінький рекламіст, який просував у своїй країні Кока-Колу. Щоправда, і у нього також є історія, а точніше джерело натхнення для рекламістів. Голландські мігранти привезли до Америки традицію шанування Святого Миколая. Їх мовою він Сінтерклаас. Голландці поселилися у місті Новий Амстердам. З часом голландське населення міста витіснили англійські вихідці. Вони намагалися все переінакшити. Місто назвали Нью-Йорк, а улюбленого святого перейменували у Санта-Клауса. Уявіть, сучасний Санта навіть має автора. Джерела вказують, що його вигадав Климент Кларк. Цю подію датують тисяча вісімсот двадцять третім роком. У його поемі той зображений як життєрадісний немолодий ельф, який живе у Лапландії. У тисяча вісімсот шістдесятому році карикатурист Томас Наст уперше намалював Санту товстим, старим, бородатим та в окулярах і блазенському червоному ковпаку з люлькою в роті. А нинішній портрет Санта-Клауса належить пензлю Сандблома, американського художника. Той у тисяча дев'ятсот тридцять першому році створив цілу серію малюнків для реклами Кока-Коли. І вся подальша історія Санти має яскраво виражений комерційно-рекламний характер, а його образ все далі віддалявся від прототипу.
Идет через лес по сугробам, с огромным мешком за спиной. По непроторенным дорогам волшебник с седой бородой. Мы все с малых лет его знаем, повсюду желанный он гость. Его мы с улыбкой встречаем. Дед Мороз, Дед Мороз.
Новорічна ялинка – центрова фігура свята. Про те, як вона потрапила на свято, існує чимало теорій. Одначе дослідники сходяться на тому, що поклонялися деревам практично усі древні народи. А святкове дерево відображало вірування про відродження часу. В українських оселях спершу з'явився дідух. Він символізував свято великого врожаю та сподівання на достаток у наступному році. Дідух є особливістю виключно українського народу. Жоден етнос аналогів цього звичаю не має. Але, повторюся, звичай прикрашати дерева є майже у всіх народів. Можливо, тому, що люди вірили, що в деревах живуть добрі сили, а прикрашаючи хвойне дерево, люди приносять їм подарунки. Дехто вважав ялинку символом життя і відродження, інші вшановували як символ родючості. Також вважалося, що ялина відганяє злих духів і нечисту силу. Та є в тому якісь суперечності. Шануючи дерево та його духів, люди не зрубували їх заради забави. Прикрашали ж просто на подвір'ї вулиці або в садку. Повернімося до ялинки. Є свідчення, що ялину першими почали прикрашати гуни. Цій традиції понад п'ять тисяч років. Після розгрому представники етносу гунів лишилися тільки в Баварії. Звідти уже в шістнадцятому столітті звичай і поширився Європою. Дехто вважає, що ялинка стала новорічним символом завдяки німецькому реформатору Мартіну Лютеру. Нібито він звернув увагу на присипане снігом дерево ялини і приніс її в будинок. Однак реформатор підвісив її до стелі. Враховуючи його прагнення змінити все, можна заперечити і його новаторство. Значить, він перевернув догори стовбуром традиційне дерево. Таким чином спростовуємо його роль у входженні ялини на свято. Історія свідчить, що у Франції прикрашення ялинки з'явилися у тисяча шістсот п'ятому році. На Різдво дерева прикрашали трояндами з кольорового паперу, яблуками, шматочками цукру та печивом. Однак спочатку ялинку прикрашали в багатих будинках, і лише на початку дев'ятнадцятого століття ялинка стала надбанням простого люду. Петро Перший, окрім новацій з календарем, вніс у російські традиції і європейський звичай встановлювати ялинку або сосну. Документально засвідчено, що перша новорічна ялинка з'явилася в нас у тисяча сімсотому році. Єлизавета Петрівна і Катерина Друга любили вш-, влаштовувати розкішні ялинки у палаці. Спочатку ця традиція в народі не прижилася. Хвойні деревця встановлювали лише ремісники, вихідці з Німеччини. Та поступово звичай перейняли і петербурзькі родини. І тільки у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, тобто через півтора століття від ялинки Петра Першого, у Росії провели публічне свято з ялинкою. А вже до кінця дев'ятнадцятого століття святкова ялинка з'явилася у містах і навіть селах.
В революційний час звичай прикрашати ялинку придушували. Деревце тлумачили релігійним атрибутом, отже, з цим боролися. Тільки в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році радянська влада сприйняла ялинку, але як символ Нового року. Відтоді стали проводити масові свята зі встановленням та прикрашанням ялини. В революційний час звичай прикрашати ялинку придушували. Деревце тлумачили релігійним атрибутом, отже, з цим боролися. І тільки в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році радянська влада сприйняла ялинку, але як символ Нового року. Відтоді стали проводити масові свята зі встановленням та прикрашанням ялинки. А тепер трошки про прикраси. До середини вісімнадцятого століття ялини наряджали виключно їстівними прикрасами. Чим оселя багата, тим ялина і пишна. Та практично впродовж свята смакота з гілок з'їдалася. З другої половини вісімнадцятого століття на святковій ялинці з'являються паперові квіти, позолочені ялинові шишки, яєчні шкаралупки і навіть фігурки з карбованої латуні. У тисяча вісімсот сорок восьмому році були виготовлені перші ялинкові кулі з кольорового і прозорого скла. Пізніше такі іграшки еволюціонували в різноманітні прикраси – звірят, пташок, дзвіночки, зірочки та типові фігурки казкових чоловічків. За останні півстоліття новорічна ялинка стала традиційним атрибутом святкування Нового року по всьому світу. І навіть здається, що ця традиція споконвічна. Нині існує широкий вибір прикрас, навіть є мода на ялинкове вбрання. Така собі маркетингова заманка виробників. Тож щороку модна ялина одягається то в срібні, то в червоні або й сині кулі, нерідко однакового розміру і форми. Дуже цінуються прикраси ручної роботи. Ось така казка-приказка про походження усіма улюбленого свята Нового року та його головних атрибутів. Та незалежно від причин, факторів та явищ впливу на формування свята, його люблять та святкують усі. А вже чи фігурують у сценарії совєтське шампанське, олів'є з горошком, оселедець під шубою та пакунок цукерок, то вже справа смаку. Головне, щоб було весело. Нехай усім щастить, а щастя приносить задоволення. До зустрічі!